Підготували нам навіть трішки фотографій, ми маємо можливість подивитися. Там можна два наступних слайда включити. Ми зняли, трошки поверни нам, будь ласка, ще один. Ми зняли дуже крутий, у нас є гарний прецедент. На нашому каналі вийшов влог, який називається «Янівський цвинтар». І це прецедент, коли туристи почали ходити по місцю, про яке навіть не кожен львів'янин знає і львів'янин не був. І це є дуже круто, і ми сьогодні якраз про те, що потрібно максимально популяризувати і розказувати про такі речі. Пане Ігор, ваше слово. Насамперед хочеться дізнатися, чому ви вважаєте, що кожна людина, яка знаходиться у Львові чи там приїжджає до Львова, чому вона має відвідати Личаківське кладовище?
Давали в цинковий і ставили в цей гробівець готель. Потім, коли місце там родина викупляла або будувала свій гробівець для родинний, ну, труну, звичайно, звідти забирали, ставили в цей гробівець же, а туди ставили зовсім якусь свіжу померлу людину. Це є дуже цікавий фільм, там згадується і Львів, і його родина. Його варто подивитися, просто щоб собі
Щоб собі вкласти в голові. Добре, а що там наступна фотографія? Що ви ще там підготували?
Оце на Янівському цвинтарі я десь років 10 тому знайшов оцю стелу, яка зараз стоїть. Вона лежала на землі, напевно, колись її звалило дерево. І вона була так покрита травою, землею, листям. Я почав ногою так шпортати, дивлюся там на чеські букви. Ну, завдяки працівникам Янівського цвинтаря і муніципальній обрядовій службі ми змогли того року цей пам'ятник почистити, підняти. Це похований головний пивовар Львівської пивоварні і голова акціонерного товариства броварів у Львові Людвік Шишка, чех. Він був сам чех за національністю. Ви знаєте, що чехи люблять пиво. І він колись приїхав у Львів.
І варять його з шишок, тому, в принципі, і шишка чех, правильно?
Варять пиво з шишок хмелю. Правильно. Ну, правильно.
Та є, ну так.
Ну так воно і є. Української такої дитячої письменниці, публіцистки, педагога Осипа Заклинської. На жаль, в неї було троє дітей. Її чоловік Богдан Заклинський, січовий стрілець, офіцер навіть, він похований на Личакові, а сама вона прожила набагато довше від нього. Один син загинув його розстріляли радянські солдати в 43-му році, якщо не помиляюся. Одна донька Оленка Гардан-Заклинська виїхала за кордон, вона дуже відома була і мисткиня, і балерина, і танцівниця. Вона померла в Сполучених Штатах. А одна донька жила у Львові і померла років 20 тому. Нікого не залишилось, і могила прийшла просто в такий стан, що її просто практично не було. Тільки була купка землі, ми так просто по Таких всяких різних моментів знайшли. І я зараз являюсь керівником благодійного фонду для пам'яті. І ми за кошти благодійників цю могилу просто от зробили наразі отак, як вона виглядає, щоб вона залишилася ще на деякий час.
Далі, далі, далі. Та що, цвинтарі? О, то є Гриць. То є Гриць. У нас є дуже крутезний блог. Гриць знає всіх бандитів Львова. Правильно я говорю, чи ні?
Добре було б, щоб ще всі бандити мене знали і не чіпали.
<laughs> Гриць, насправді, він є Гриць Совків, він є львовознавцем, дуже багато, значить, має фотографій в своїй колекції Львова, збирає, колекціонує. І він трошки приніс з собою фотографії, ми можемо полистати. Хто вгадає, де це є? Хто орієнтується у Львові, де це є взагалі? Проспект Шевченка, Гриць? Ні? Найн. Як-як? Площа Ринок? Магнус? Ні? Гриць, говоріть в мікрофон, бо я не чую вас.
Ні, це не Городоцька. Тут присутній театр, церква, костел.
Так. Ви його... Та Гриць, він впертий, він не хоче шоколадку віддати назад. Давайте, кажіть.
Що це? Я думаю, що це от Городоцька і там от церква Анни.
Можливо, вас плутає трамвайна колія, яка на Бруківці, ні?
Це не Городоцька, так?
Це не Городоцька.
Нічого собі.
Цієї колії вже там немає.
В кого є які варіанти? Ми тут призи, до речі, роздаємо, хто знає Львів. Львовознавці, хто знає? Дівчата, о, прийшли дівчата. Дівчата, звідки ви є? Добрий день. Та не втікай. Як звати тебе? Андріана, як ти думаєш, де то є? Звідки ти є? З якого району? Ну, то Стрийська, скажи. Не Стрийська. Як думаєте, де? Не площа. Бачиш, львів'яни, Гриць, львів'яни знають тільки площу Ринок.
До площі Ринок метрів 200. Цісар австрійський, і тут люди, які готуються його зустрічати. Або просто фотограф вийшов пофотографувати місто в переддень чи в цей самий день, коли їде цісар.
Ви знаєте, в мене батьки самі, вони, мама там з Івано-Франківської області, з містечка, тато з Тернопільської області. Я вже типу львів'янин, я вже тут народжений, але фотографії бабців і дідусів, які я дивився, це фотографії людей, які на городі копають руками, ще щось. Але наскільки цікаво, я був вражений, тому що моєї дружини Олі родичі тут, звідси, наскільки я вражений, що отак люди... Який то рік? Який то рік?
1894.
94-й. Є фотографії в мене в родині, я, до речі, вам передам. Буквально 100 років тому люди в шапках ходили, красиво, всюди. І це є дуже круто, що у Львові насправді, по суті, всі були такі стильні. Потім щось все поламало з нами. Тільки от Гриць, який на сцені, то ще стильний залишився, всі інші повмирали. Можемо далі подивитися.
Ну,
Гриць, то Крива Липа, я знаю. А що то таке там? Що це за кіоск був в Кривій Липі?
це тисячу, чуть не сказав 800. 1990-ті роки, час розквіту приватного бізнесу, коротше, темні часи. А це в Кривій Липі стояла така торгова точка, це були кіоски, і там продавалися, хто пам'ятає з мого покоління, пам'ятають пиріжки по 4 копійки і ще якісь принади харчові. А конкуренція спалила цей кіоск, і ось це якраз після пожежі.
А, це 90-ті, коли бандити, типу, палили. Нічого собі.
1990 роки.
Прикольно. Що далі? О.
Ну,
То місце можливо вгадати?
так, хто бачив у Львів ще 10 років тому, це місце.
Каже, бачиш той Fashion Club? Я кажу, бачу, то то є стайня. <laughs> Каже, ну що ви вже, слухайте, отець, ну що ви вже починаєте парафінити? Він каже, ні, Тарас, історично це дійсно була стайня. І, значить, щоб ви знали, від Fashion Club, де кальяни, до церкви є підземний хід. Туди ніхто не ходить. Боже борони, щоб я таке кажу, ніхто туди не ходить. Але є підземний хід. Знали таке, Гриць? <laughs> Я заведу вас на кальян.
Ні, я цього не знав.
Окей. Що то?
Ну, це фотографія пізнати можуть тільки знавці, які дуже добре орієнтуються у Львові.
Ви знаєте марку автомобіля?
Марка.
Стоп, знаєте, просто скажіть, так чи ні?
Так.
Так, хто відгадає марку автомобіля, приз автоматично. Так. Форд?
Ні.
Ні. Хто ще? Ну, марку автомобіля, хто відгадає, будь ласка, приз. Марія, ти береш участь? Ану? Хто відгадає? Ну, раз, два, три. Хонда.
Може там десь останнє в тіньочку, може і є.
<laughs> Мазераті. Мазераті. Леся, кажи.
Ну, на першій машині.
Volkswagen?
Ні. На першій машині видно на радіаторі емблему.
Добрий день.
Ця емблема до сих пір така сама.
Яка машина? Ви не впускайте того чоловіка, він зараз прочитає, то несправедливо. <laughs> То несправедливо. Але, в принципі, нормально. Фіат?
Ні.
То якийсь...
Хоча там далі стоїть Фіат.
Прочитав?
Фіат є. Ось ми виясняли, здається, десь там далі в тіньочку.
А Фіат? Добре, то що це за машина?
Шевроле.
Хто вгадав? Марії дайте приз, боже мій, та Марія постійно ті призи хоче. Будь ласка.
А насправді це страйк львівських таксистів в 1936 році проти підняття зборів.
Добре.
Місто брало податки за таксування, тоді податки бралися від ваги автомобіля, і вони страйкують, автомобілі стоять і не беруть пасажирів, а стоять вони, між іншим, в цікавому місці. Площа Галицька, це біля площа біля... Ні, зараз скажу.
Яка?
Ляльковий театр стоїть на площі Данила Галицького.
Так. Данила Галицького. Так.
І там є скверик такий біля лялькового театру. Через колію, як прийти, є скверик. Якщо ви знаєте, то та вуличка йде в сторону Високого замку, площі Старої і так далі. І цього будинку зараз, що за тими машинами, немає. Він під час війни він був зруйнований, а тут він на фотографії, цей будинок є.
Послухайте, фотографії — це цікаво. Люди підходять, давайте рухаємося.